Багато історій я і в своєму житті бачила до зустрічі з чоловіком. І чоловік ще доповнив мені. Дуже часто буває так, що все ж таки воїн, ветеран, він не витримує того всього, він стає алкозалежним і, наприклад, така людина може там десь впасти на вулиці і лежати. Я вас прошу просто з поваги до всіх тих, хто боронить Ukraine, хто її боронив, хто буде боронити, хто тримає над нами небо і хто є вже у війську небесному, не проходити повз. Я вас дуже прошу подбати про таку людину. Взагалі, про будь-яку людину, яка невідомо чого впала на вулиці, варто подбати, але я живу в реальному світі, я знаю, як часто це відбувається, ага, якийсь алкаш там лежить. Будь ласка, друзі, ми, люди, будемо емпатійними, викличте швидку допомогу, допоможіть цій людині, ну, безвідносно воїн це чи ні, але я зараз акцентую увагу на воїнах. Бо таких випадків є багато, буде багато. Наприклад, ми з чоловіком зараз маємо такого сусіда, це хлопець, який теж воював, але він набагато слабший за чоловіка, має дуже важке поранення і, на жаль, всього цього не витримує. Так, він, ну, в такому дуже важкому стані, в важкій залежності. І такі люди можуть спокійно там десь впасти на вулиці, а ми переступимо, підемо собі далі. Будь ласка, будьмо людяними і в цих питаннях також.